Сьогодні я особисто бачив в інтернеті, коли була конф... був конференц-зв'язок самого головного начальника України ТЦКшного, я не знаю там його як фамілії, і були з ним всі міста, всі повністю міста на конференц... ну, на конференц-зв'язку, всі начальники Т Ц К. І він давав указівку, що робити, як робити, як поступати. Тобто, хто не бачив цього відео, будь ласка, послухайте і не, не ігноруйте просто, не ігноруйте, якщо можна, візьміть, далі, далі його продвіньте, поділіться з друзями, там, я не знаю, там, перекиньте, чи подзвоніть просто по телефону, скажіть, що от так, так і так. На травень вони хочуть, що вони хочуть робити? Мало того, що вони не в наглу, бо ну, закидують людей, там, везуть в Т Ц К. Що вони хочуть? Вони хочуть, як він говорив, це говорив він на відео, що авторіо, продаж машин. От людина продає машину, вони дзвонять, ви продаєте машину? Так, продаю, давайте зустрінемося. Зустрічаються і вони пакують.
Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Так само, в кого є е, зареєстроване оружие, там, охотники, шмотники, коротше, таке там, не, не іменно охотники, теж будуть якоби перевірка, там, чогось перевірка, і будуть пакувати.
А також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків.
Не ведіться, будуть вам дзвонити, не ведіться, хто машини продає, теж будьте обережні. Ще раз прошу, зробіть репост, поділіться цим відео, або просто зателефонуйте друзям і скажіть, що отак, щоб вони були обережні, тому що буде посилена бусифікація, посилена, вона і так посилена буде.
Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйтеся зразу на роботу, місяць буде важкий.
Все, всім удачі, скорішого миру, а собакам собача смерть.